Так, всім доброго ранку. Попалась одна барахолка. Написано дев'ять на дев'ять ранку. Ну, від того вісім вже все розложено, вже тут все, все порозбирали, можна так сказати. Підемо прогуляємося. Vous installez aujourd'hui à quelle heure déjà?
Pardon?
Vers huit heures vous déjà installé aujourd'hui?
Aujourd'hui? Avant sept heures.
А, sept heures. Сказала, що в сьомій годині ранку вже всі були розложені. Я вже відвик від барахолок, можна було раніше приїхати. Зроблю пару вставок з барахолки, потім зразу перейдемо до моїх знахідок і до знахідок людей.
Oh, j'essaye quand même. Vous faites aussi, c'est
Non,
Bah, ça, vous deviez en avoir beaucoup plus, non? Et ça, ça marche quand même.
Bonjour, monsieur. C'est ça le prix?
Oui, ça c'est le prix.
Ouais, pas assez.
Як так можна було лоханутися? Що було не приїхати сюди ще в сім, наприклад?
Euh, je vous fais à quatre euros. Merci.
Merci. Si vous dérange pas, si je prends, si vous voulez, je vais, je vais payer, non?
Oui, oui, allez-y. Non, non, allez-y, allez-y. Bonjour.
Друзі, всім привіт! Саме перше, що хочу сказати, дякую за підтримку. У нас на каналі вже більше, ніж тисячі підписок. Дякую, що дивитесь, це дає трохи мотивації робити відео, хоч це і займає багато часу. Зроблю невеличкий якийсь розіграш, так сказати, предметів з барахолки. Вже точно зроблю. Тільки виділю час для цього, окреме відео. Пишіть в коментарях, що ви хотіли б бачити, які предмети.
І все зробимо. Потім зараз зроблю розпаковку предметів. Барахолок толком не було. Покажу те, що знайшов в соціальних магазинах і на барахолки. І в кінці відео, після моїх знахідок, те, що знаходять наші підписники, підписники каналу. У нас є там в телеграмі чат, де ми постійно спілкуємося, ділимося інформацією, знахідками. І після цього покажу ще, що знаходять люди в загальному на барахолках Франції. Так що поїхали. Так, по сріблу. Срібло оце купив був в соціальному магазині, там щось за п'ять чи за шість євро. Я вже не пам'ятаю. Це от було літом, буквально десь місяць назад, але я його нічого не знімав, нічого не показував. Це все тут підвіски, іконки, якісь святі. Проби тут всі на вушках ідуть. Хрестики, таке все. От такий. Це зважувати не будемо. Потім це срібло знайшов оце на останній барахолки. Срібла дуже мало. Та й барахолок зараз немає, надіюся, що вже скоро появляться, тому що дуже, дуже в'яло. Це позолота. Такий гарний сохран. Взагалі ніде не потерті, нічого. Чіткі. Це також позолота. Це якщо пишеться фікс, це дуже хороша позолота товста, так що можете брати, кому цікаво. Така позолочена чи не позолочена якась така коробочка. Таблетниця, не таблетниця, там є зеркало. Непонятно для чого вона, ну, стара. Зараз для початку зважимо срібло. Так. Оп. шістдесят п'ять грам, нехай буде. шістдесят п'ять грам. Це теж срібло, але толку їх зважувати. Оце срібло з останньої барахолки, половина цього я купив за буквально там щось за євро п'ятдесят чи за два разом з цими сережками. Так. І попали в соціальному магазині, друзі. Після роботи їхав забирати посилку, побачив, що відкритий соціальний магазин, заскочив, вона сказала, через дві минути закривається. Все, що я вспів видірнути, це золоту підвіску. Тут голова орла на вусі, це вісімнадцять карат за два євро.
два грама. Ну, якихось сто сорок євро прикурив. Так. Потім такий фотоапарат купив в одної баби на хаті. Вони виїжджали, хату продають. За п'ять євро. Японський. Хороший, я бачу, що і зараз з ними туристи ходять. За п'ять євро бомба. Разом з інструкцією. Потім той же самий отакий магнітофон в коробці. В інтернеті знайшов тільки один такий, я багато не, не шукав. Вони похожі, тут є Sony пишеться, під Sony косять. А це, мабуть, більше всього, що китайський. Я знайшов один, написано сто, сто євро ціна. Також новий. Не видно, щоб ним користувалися. Вона теж казала, що ними не користувалися. Десь потертий трохи, наче, наче ні. Ну геть нов'йо. Ну я ще не провіряв його. Потім також ж на тій самій хаті. Це перший раз в житті купив ікону. Ну, ікона, виходить, зроблена. От написано студія, це Вітторіо Алінарі, це Італія. Це в інтернеті написано сама стара в світі студія, фотостудія. Але вони кроме, кроме фото ще робили різні вироби також. Ось, допустим, Марія, вона більше всього, що це вклеєна, вклеєна картинка і покрашена зверху, вкрита лаком і потім краскою. Зроблений такий кракелюр, більше всього, що штучний, мені здається, ну і позолота в кругу. Ікону я теж не знайшов, знайшов деякі вироби з їхньої студії. Похоже, там маленька ікона в інтернеті двісті п'ятдесят євро. Я не знаю, за скільки це продасться, але скоро буду виставляти. По-любому щось прикурим. Скільки вже покажу в наступних випусках, як зараз почну все потрохи продавати. Так, і купив отакі берці Мендель Гортекс за тридцять євро. Нов'йо. Суперові.
C'est ouais, c'est une copine, oui.
Бомба. Таку книжку взяв.
Коротше, це книжка з музея, музейні експонати. Монпельє. Ну, це по нашій темі. Тут всі вироби описані, роки, роки, проби вверху намальовані на кожному. Так що є що подивитися. От сканую, потім в групу в Телеграм добавлю, теж може комусь буде цікаво, хоч тут на французькому, ну, дещо можна для себе цікаве знайти, хто темою такою увлікається. Ну і така ліможовська тарілка. Ручна робота, емалі. Тут ось вона підписана. Перше це прізвище. Фару, Лімож, Франце. Знайшов таку в інтернеті, вона при, приблизно двісті — двісті двадцять євро. Там різні є похожі роботи, ну така самісінька двісті двадцять євро. Друзі, тепер я покажу, що знаходять підписники каналу. От перві знахідки — це знахідки мого товариша. Перше це, це з прошлої неділі, з прошлого тижня. Скільки він знайшов срібла. Обща вага сто сімдесят один грам. Ну і друге фото — це золото двадцять грам. Тут мінус камінчики раз на таке, то буде менше, але сам факт двадцять грам. Оця рамка, наприклад, під фото. Вона на, на сайті в інтернеті коштує триста баксів, це вже по скидці. На десять карат. А все остальне золото майже все сімсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесятої проби. вісімнадцять карат.
Всім привіт, короче. Дивіться. Наче я курвав. Не уверений. Ну, трошки руки трусяться. Там овальчик. І отут десь є. Я ж, короче, не взяв увеличитель, но мені кажется, там голова орла. Цепочка до часів така. І олово на гріб уже. Я чуть спину не зірвав, поки доніс.
Ось це відео для хейтерів, щоб у них пукани трохи ще більше задиміли. О, дивіться, браслет. Сейчас фокусируюсь. Он. Ось проба на вушки сімсот п'ятдесят.
Ну, думаю, видно, да? тринадцать и шесть. Це за два евро. Так, ну доброго дня всем, вечера. Короче, вот это вот мой сегодняшний улов. Это все серебро, я так разложил, чтобы видно было. Ну, это тоже с ручками серебряными, все с, с минервами. Это тоже серебряные наборчики такие. Рюмочка, ложечка, ручки карден. Одна попалась восемнадцатикаратное золото с пером. Вот такие брошки. Есть винтажные, четкие. Но все остальное позолота. Да, таблетница вот такая тоже. С крабиком, восемьсотая проба. Серебряная. Вот это классная тоже лошадь. восемьсотая проба в камушках. Короче, вот такой улов сегодня. С трех барахолок. А, забыл, стоп. Не все. Вот, еще вот такой набор. Тоже восемьсотая проба. Все с крабами. Ой, с крабами, с этими. Э, не восемьсотая проба, а девятьсот пятидесятая. Э, с этим, с головой кабана. Голова кабана. Везде. Вот такой маникюрный какой-то набор, первый раз такой вижу. Короче, как-то так, вот такой улов сегодня. Ну, неплохой улов. Все, всем фарту.
Всем доброго утра. Вот покажу вам. Витя выставил такую тему, видео вчера по поводу вот этих покупок всех и кому что попадается. Вот такие вот запонки. Купил я их, вот эту всю кучку за сто пять гривен. Сейчас я вам покажу, какие они. Вот это вот одна вот такая запонка, тоже без, без штампиков вроде бы. Ну, проверю ее потом. И вот еще две штучки вот таких. Э, вот они. А, такая же, как та, но здесь уже у меня есть штампик. Как видно, да? Англия. Девятикаратники. <clears throat> Они две штучки. Они отличаются по цвету, сразу видно. Вот, видите, да? Сейчас я их положу на весы.
Вот эта вся кучка мне обошлась сто пять гривен в магазине. Грамм двенадцать. один двенадцать. Грамм девятикаратного золота у нас сейчас в Украине, ну, примерно так как я интересовался, в, в Киеве есть тысяча шестьсот пятьдесят, там в ломбарде, а ну, вот тут по местному у меня у человека спрашивал, он говорит, э, тысяча пятьсот семьдесят было. Благодарю всех. Вите спасибо огромное за его работу.
Ну що, друзі, закінчимо наш бистренько перегляд, обзор, так сказати. Це стопка чи стакан також підписника сто грамовий. От бачите, проба, проба Мінерви дев'ятсот двадцять п'ята або дев'ятсот п'ятдесята. Ці проби використовуються по сьогоднішній день з тисяча вісімсот тридцять восьмого року. І щоб оприділити період, точно треба дивитися пробу мастера. От бачите, ромб. Ось по цьому ромбу потрібно дивитися період. В інтернеті або в книгах можна все знайти. Так, наступна. Теж підбірка прикрас. Також наших колег-підписників. Ось такі буси чи намисто. Це такі ставки всі під колір золота, це все золото. Засібки, все золоте. Наступні знахідки, це вже пішли знахідки барахолок Франції, що знаходять люди. От пише, що перша знахідка і перший день в городі Ліль. Так, стаканюр якийсь чи ваза, непонятно. Що тут пише? Женева, тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік. Якийсь подарочний. Також на щипцях проби є. Все срібло. В перший день і перві знахідки такі крупні, срібні. Це в такому великому місті, як Ліль. Ну, не в маленькому. Це супер, звісно. Так, наступна знахідка. Отакий хрест, що пише. Питають, щоб допомогли розібратися з пробами. сімсот п'ятдесята проба і ці останні проби — це іспанський хрест. Назву не с-, не підскажу. Читав, но не помню. Але хрест з-, точно золото і Іспанія. Так, наступна знахідка, отакі, отаке красиве зеркало. Ну реально гарне. Красивіший період. Що тут у нас пише? Бонжур труви. Знайшов красиве зеркало англійське. Допоможіть розібратися. Дайте більше інформації. Це типа розчоска якась була. Ну, у Франції говорять, що за такі розчоски, типа щотки, це вони рахуються як дитячі були. А може і всі ними користувалися раніше. Ну, робота класна, зараз такого не роблять. Так, проби. Що тут по пробах? От, ще раз напоминаю, кому цікаво, от дивіться, коли є такий лев, Вони там різні були. Отакий лев, це говорить, що це срібло Англії. І в даному випадку от друга проба по рахунку якорь. Це город Бірмінгем, тисяча дев'ятсот п'ятий рік, тисяча десятий. Ну, коротше, сто років є. А ось ці букви там також, останні букви G, і там пішли по алфавіту. Книжку можна в інтернеті знайти, там всі періоди указані повністю. Так, наступна знахідка. Людина взагалі пише з Канади. От написав, що знахідка з провінції Квебек. Там мені здається, що, що взагалі цього добра французького більше, ніж тут. Це ж франкомовні провінції, там Квебек, там французи, те, що як вони спокон віков там воювали раніше, там цього добра має хватати. Понавозили туди багато. Дивіться, які роботи чіткі. Також, чесно говоря, я не пам'ятаю, це, походу, десертний ніж. Ну, вилка щось така непонятна. Більше всього, що десертний. Так, ну робота супер. Ще й гравіровка якась є. Красиві. Так, наступна знахідка. Ось така миска, це, це фотографія мого товариша. Вона була повністю, ця миска чорна, а так як в нього вже досвіду хватає з барахолок, і він її купив, почистив, і там показалися проби. По вазі не пам'ятаю, здається, грамів шістсот вона. От проби. От так само Меркурій, як на тих вилках, ложках з Канади. Меркурій — це експорт. І тут взагалі цікава історія. І ото голова зайця — це імпорт. Це, виходить, її цю миску колись були вивезли з Франції і через непонятно скільки років завезли назад і поставили пробу, що вона імпорт, завоз. Срібло вісімсотої проби. Миска об'їздила півсвіту. Так, наступна знахідка. Це також знахідки мого товариша. Я не пам'ятаю, чи їх колись показував, вже вставку якусь робив. Ну, хочу показати, тому що таких, таких виробів, і що там півні, потім різні куропатки, павліни, дуже багато на базарах. І в основному вони йдуть посріблені, але є і срібні. Їх менше набагато, не є й срібні, от проби. Він їх купив за вісімдесят євро, тому що, пам'ятаю, він до мене дзвонив, питав за проби, каже, їх не знаю, давай в інтернеті щось ми там знайшли, взяв так наугад. І все правильно, це іспанське срібло. Проби погано видно, але там є зірка, ініціали на одній пробі і ще якась третя проба. Так що звертайте увагу на такі вироби. Так, наступна знахідка, що пише? Доброго дня, остання знахідка. Отаке суперське кольцо. Реально круте. От голова орла, сімсот п'ятдесята проба. Ось така от пантера. От ініціали мастера, проба мастера. От як я й казав, по цій пробі можна визначити любу, любий виріб. Але кольцо красиве. Похоже на біжутерію, а нас-, насправді ювелірний виріб. Ну і остання знахідка, друзі, на сьогодні. Це той же самий автор, що й кольцо. От дивіться, що пише.
Також последня знахідка. вісімнадцять карат браслет. Погано, що ваги немає, так не цікаво. Ну, браслет бомба. І так же само в нього стоять проби, як і в браслеті, який знайшов мій товариш, як хто, хто дивився попереднє відео, так же само закривається, всередині ніхто нічого не бачить, і люди продають як обичну якусь біжутерію або позолоту. І от дивіться, голова коня, і ця проба використовувалася з тисяча вісімсот тридцять восьмого по тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. Йому вже більше, ніж сто років цьому браслету. Я теж з такою головою коня знаходив золоту брошку змії. Виріб, звісно, дуже гарний. Ось такі, друзі, знахідки зустрічаються на французьких барахолках. Так що, кому цікаві такі теми, підписуйтесь, ставте лайки, підтримуйте канал. Всім гарного вечора чи гарного дня і зустрінемося в наступних відео.